Ремонт вбиралень у головному корпусі БДЮТ, що по проспекту Соборному, 124, незабаром розпочнеться. Оновлення сантехніки стало можливим завдяки тісній співпраці закладу та благодійного фонду «Руки друзів».
Ми отримуємо допомогу будівельними матеріалами, які ми замовили попередньо. Був проведений тендер, визначений переможець та відбулася закупка цих будівельних сантехнічних матеріалів, де ми попросили оновити нам унітази, раковини, крани, смісителі для того, щоб покращити наші приміщення. Приїхало 14 унітазів, 17 раковин, бойлер приїхав, ну та інше приладдя, там крани, смісителі, таке інше.
Раніше благодійники вже допомагали закладу позашкільної освіти. У другій філії будинку дитячої та юнацької творчості, що по вулиці Софіївській, нещодавно завершили ремонт санвузла. Тепер там є гаряча вода, нова сантехніка та душова кабіна. Але на цьому, сподівається керівник БДЮТ, співпраця не завершиться.
«Руки друзів» нам допомагали і допомагають, і ми надіємося, що будуть допомагати. Допомагають не тільки нашому закладу, а й іншим закладам освіти по нашому місту. Ну, ми їм дуже за це вдячні, бо це прям велика допомога для наших освітян і для нашого міста. В планах ми б хотіли продовжити ремонтні роботи на Софіївській 28, там є потреба в заміні внутрішніх дверей, ну, ремонтів кабінетів, ну, там освітлення ми вже зробили, там, ну, є потреба в ремонтах кабінетів на Софіївській 28.
Благодійний фонд «Руки друзів» в Олександрії підтримав не лише БДЮТ. Будівельні матеріали для ремонтів отримали гімназія «Сузір'я 19» та ліцей номер 12. Ремонтно-відновлювальними роботами охопили 25-й та 42-й садочки, а також дошкільний підрозділ 12-го ліцею.